Вітаю всіх, хто дивиться це відео, всіх постійних глядачів та тих, хто зайшов на канал вперше. Чим сьогодні хочу поділитися з вами, друзі. Значить, буквально вчора, це у нас було 27 березня, сьогодні 28. Вчора я 4 сімейки передивився ввечері і, як кажуть, прийняв рішення, що треба передивлятися всю пасіку, бо з зими ми, як вийшли сімейки, давали тільки їм мед, якби дотацію, про що я робив відео, ділився з вами цим. Але ось і час, коли вже подивитися, що безпосередньо робиться в сімейках. Вчора я подивився, із цих 4 сімейок одній тільки переставив рамку, бо з одного боку було дві рамочки, які одна з медом, а одна вільна, і дві вільні, отак от. Одна з медом, дві вільні, а ті були зайняті, і аж під крайню був розплід, вже печатний, з обох боків. То я одну із рамочок, яка була вільна, почищена, але не було в ній розплоду ніякого, я переставив на інший бік, і на цьому все це закінчилось. В деяких сімейках додав із цих чотирьох одній додав одну рамочку і двом по дві рамочки збоку додав такі полумедні рамочки на краї. Не в центр гнізда, не де, а на краї. О, ну, безпосередньо, я думаю, що десь так зараз така сама робота буде тут, і я вам покажу, що роблю. Тепло вже більш настало таке середнє, стабільне. Медок сімейки поганенько брали, ну він їм більше всього не потрібен був. Зараз побачимо по стану, що робиться в цій сім'ї. Але все ж таки брали. Ну, я б так сказав, що десь половина. Тут було з пів кілограм, значить 250. Сімейка ця забрала того медку. Потрібен був, не потрібен.
Але ж таки брали. Хоча, як я говорив, що у всіх сім'ях меду предостатньо, але буває всяке. Краще для перестраховки, тим паче тоді йшли морози, і завчасно краще дати. За заставними давненько були вже, коли давалися медок зверху, і за заставні були поставлені також отакі маломедні рамки. О, зараз отакі рамочки будуть використовуватися, ну, також для розширення. А якщо вона буде дуже за заставною, а медова, а потрібно, навіть і сушину буду ставити. Ну, кому як. У кого забираю одну, виходить, заставну, і залишається тоді тільки одна. А в кого подивився сім'ю, вона так ще й залишається. Що ж ставить, якщо, наприклад, у них нема потреби в такі рамки. Ось за що я казав, що в сім'ї меду предостатньо. Дивіться, така рамочка. З цього боку навіть бджоли немає. Ну, будемо говорити, що зараз вони в полі. У нас 3 години дня. Бджілки літають.
Абрикос цвіте.
Да. Сади цвітуть. Так, і дивимося, що робиться на рамці, яка зразу. Так, тут п'ятачок розплоду, пилок, все по класиці. У нас тільки на оцій рамці з одного боку, з іншого ще розплоду немає, то фактично з цього боку сім'ю можна не розширювати. Так, ну іншу рамку вже покажу, хоча вже її доставати не обов'язково. Ось на цій стороні отакий розплід. Маточка, ну, я б сказав, ну дуже гарно посіяла. І з цього боку, і ось маточка. Зелена міточка, аполітка, вона приклеєна. Подобається мені клеїть медичним клеєм. Так, повертаю цю рамочку на місце. Ось така невеличка ревізія. Чим швидше її зробити, я маю на увазі і в двох випадках швидше, і в тому випадку, чим швидше, щоб закрити сім'ю і не спровокувати напад на пасіці. А, попав. Так.
Подмухай.
Зараз все зробимо. Мені треба. О, отак. І дмухаємо. Трішки так.
І тут та ж сама процедура. Дивлюсь на заставну. Прибираємо поки. Так, крайня, ну, покажу, що все є. Рамочка така доволі невелика кількість. Тут з цієї сторони побільше, але на вагу небагато. Десь в районі кілограму меду на тій рамці. Ну, це повномедна рамка, на силу піднімаю. Є таке відчуття, що тут меду більше, ніж треба. Отак перезимувала сімейка. Так, і дивлюсь, що в нас на цій рамці. От те, що ближче до меду, так, тут уже розплід печатний, і з цього боку розплід печатний. То що я роблю? Виходить, що тут в деяких випадках, деякі роки я робив, навіть медові оці рамки прибирав і зжимав, і держав отако. Ну, потім спробував, мені більше сподобалося, я піднімаю оцю рамку, яка була зараз за заставною, і ставлю її ось сюди, під той розплід. Будемо говорити, що цю сімейку я розширив на одну рамочку. Якби така ж сама картина була і з цього боку, то на одну рамочку я розширив би і з того боку. Ну, а так для цієї сімейки на одну рамочку розширення відбулося. Все, головне зараз не прозівати, як я частенько кажу, що вони, бджілки, у нас золоті робітниці, але якщо не давати їм роботу, вони можуть просачкувати. Отак. Ставлю я їм оце це віддіру, бо будуть тягати в льоток. Ось вам, дівчата, це їм не потрібно. Так, закриваємо. З цією сімейкою робота завершена. Так, це трішки послабіші сімейки, ніж. І сюди записую, що коли, і пишу, з якого боку поставив рамочку. І потім, як кажуть, буде спостереження, будуть робитися висновки. І так воно кожного року вимальовується картина. Що краще? Чи ставить заставну і потім, хоча в моєму випадку, якщо я навіть і прозіваю із розширенням, то у мене внизу в них корпус 145 стоїть з рамочками, маточка зійде вниз, Але й поки мені туди її не треба заганяти, мені треба розширити цю сімейку до 10 рамок. Через певний час, як я вже минулого року ділився, я їх розширювати буду. 7 рамок тут і 7 рамок поставлю тут з заставними. Таким чином іде друге розширення. І тоді я вже буду робити із верхнього відводок, бо на ньому буде піднятий розплід. А то знову залишиться сім'я. І ця сім'я вже з неї зробиться дві. Ідемо далі. На всяк випадок з собою у мене також переноска. В переноски є рамочки маломедні. Так, цю сімейку. Ну, цю сімейку я бачу, що тут був пакет меду, вони з'їли, і їм давався навіть другий пакет. Цей пакет уже можна в них відібрати, він їм не потрібен. Так. Так, відчиняємо від себе, щоб бджілки, якщо й злітали, то злітали на оператора. Ні в коєму разі не на пасічника. Це я вже повторююсь, частенько я в відео це кажу, але, да. Але ж є, хто тільки зайшов на канал, можливо, вперше, от для них я й повторююся, щоб знали технологію, як треба працювати. Ось, отаке краще забрати, бо бджілки будуть тягнути через літок оце лахміття, все, що залишилось від пакету. Оця сімейка з'їла і навіть другий пакет почала їсти. От і думайте, треба воно було чи ні. Ну і заодне зараз глянемо, а чи був у них мед. Так, це у нас на викидання. От так. Не взяв я відерце таке для сміття, щоб переносить відразу. Так, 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 дівчатки. А ну, злітаємо з пакета. Я вам його поверну, не переживайте. Так. В основному повертаю ці пакети, навіть якщо передивився, сім'ї ще меду повно, ну, нехай доїдають. Зайвим не буде. Ну, вже придавив випадково. Так. Подмухать на руку, щоб воно їх не дразнило.
Все. Доки хтось в полі працює, ми тут бджілок і передивимося. Так, знову рамку ж не буду подимати, вона тут маломедна стоїть, але підніму цю крайню. О, щоб бачили, що ось вона, ну, з одного боку повномедна, з цього трішки. Оце так сімейка перезимувала. О, тяжка рамка, майже повна медна. Трішки-трішки там під'їли меду і все. Так, піднімаю, але на ній бджілок малувато. Тут уже побільше. Розплід тут відсутній. Далі на іншій рамці він є. Значить, я залишаю цей бік. Отут у мене розплід, тут його там майже з одного боку там декілька яєчок посіяла матка. І все, можна вважати, що вона порожня. Все, значить, я тут так залишаю, як є. Тим паче, що крайня рамка ця медова не сильно обсижена. От коли вже дістаєш і на заставної сидять, от тоді, да, тоді там частіше, що треба розширення. Ось тут з цього боку трішки сидить на заставній, але теж не вай-вай, але дивимося. Так, дівчата. Оп. Що ми тут маємо? Це медова рамка, невеличкий наприск, чи десь з садів щось принесли, чи то той же мед, що на голові у них стоїть, вони можуть в гніздо його і нести. Так, ця легка рамка, крайня, але ж дивіться, знову мед на рамці в достатній <clears throat> кількості. Маточка ось ходить на цій рамочці, зелененька мітка. От. Тут тільки яєчки, все. В цей бік, і тут вже у нас печатний розплід, і там видно, що по краям меду в достатку <clears throat> в цій сімейці. Ну, тим паче я зараз підніму. Он, медку тут достатньо, вітерець подув, я не хочу застудити розплід на біди. Все, ці сімейки ми не потрібні, її поки отак і залишаємо. Все. Да, тут всього достатньо. Не треба їх поки не розширювати, вони, в принципі, на 6 рамок сидять. Це предостатньо. Медок з'їли майже весь тут. Навіть можна казати, що вже те, що давали, з'їли точно. Ну і дивимося далі.
Так.
Може, треба підкласти?
Що?
Може, треба меду підкласти ще?
Ні, та вже навіщо він? У них тут рамок. Це ж я давав у зиму за того, що якщо над клубом клав, щоб якщо морози, і йшли морози ж впереді, і щоб воно в них було над головою. В такому випадку у мене зимівля проходила завжди найкраще, тому я так і роблю. Треба воно їм було, кому не треба, хто поїв, хто другий пакет почав їсти, а хто взагалі он не трогав. От оті всі чотири сімейки, якраз майже ніхто з них і не їв. Меду в них достатньо, їм та дотація і не треба була. Ну, серед зими ж отак розбирати не будеш, перевіряти, що там з медом. Краще дав, як в цьому році було видно, що морози йдуть ненадовго, і вони йдуть всього десь там, ну, максимум 10 днів. О, крайня рамка добре під'їдена в цій сімейці, ото і результат. На цій рамці в основному пилок на крайній, а бажано, щоб тут був медок, а його, ну, там п'ятачки по углам. Так. Значить, і далі може бути картина теж така, що медку малуватенько. Я звик, на слідучій рамці маточку видно ходить. Так, тут у нас отакий вже розплід. О, тобто в цьому разі точно, що можна робити, ну, вважайте, що це була б медова рамка, і я б сюди ставив би сушинку маломедну. То в цьому випадку я підставляю цю рамочку, де пилок, перга вже зараз. І оцю медову рамочку, вона також не дуже багато медку, ну, предостатньо вже буде. Так, отак і залишаю. Ось на одну рамочку з одного боку я їх розширив. От. Все, тут так і залишаю. Дивлюсь, що в мене робиться з цього краю. Так. Трішки тут бджілок сиділо на цій рамці крайній, також їх немає. Можна, як кажуть, і не спішить, але медку тут побільше на цій стороні.
Десь отак це я затримую рамку, щоб глядачі роздивилися. І я її переверну цією меншою стороною, а більшу на цей бік. Отаким чином переверну рамочку. Нехай вона так у них і стоїть. І дивлюсь тепер оцю рамочку. Якщо тут буде печатний розплід, значить буду і з цього боку розширювати. Але вона з медом. І пилок. Все, ця рамка не зайнята ще маточкою. Виходить тут одна, дві, і оце, мабуть, всього три рамочки в цій сімейки. І то, і то, і то. Тут трішки он п'ятачок розплоду, і тільки все засіяно. Цю сімейку розширювати ще ранувато. Я би залишив, оце тяжка така гарна рамочка, отут отак, як є. От. Тут ще робота є, рамочка на цій є. Оцю рамочку ось медову. Тут і бджілки мало обсижувало. Я б її теж витягнув зараз з гнізда і поставлю ось сюди заставну. Фактично, з одного боку я розширив, виходить на одну рамочку. А з цього боку я їх зужую. Ну, буде з одного боку дві рамки. Можна це все здвинути, по заставну сюди переставити і по одній рамці. Але нічого страшного, якщо з одного боку, так, дівчатка, якщо з одного боку дві рамки. Фактично сім'ю я вийшло, що не розширив, залишилось як є, бо з одного боку бджілки було мало. І так, всю пасіку передивляємося, де кому додаємо, кого відбавляємо. Головне, що якщо на крайній рамці вже є печатний розплід, середній п'ятачок, все, якщо він печатний, значить я їм додаю ще одну рамочку, маломедну. І все, нема, значить хай пробачають. Все, меду тут предостатньо для розвитку їм. О. Хоча можна помітити і принести, і кинути їм іще. Нехай собі їдять. Завтра дощ цілий день. От, наче б так передбачають. Отака ситуація. Отака картина знімає оператор льоток. О, далі я вже показувати не буду. Якщо десь зовсім щось буде цікаве, зупинюсь і ще заберу вас декілька хвилин. А так, я думаю, що все зрозуміло, чим я хотів поділитися. Всім вдачі, гарного настрою, і хай виконуються всі ваші бажання.
І головне миру. Хай щастить та збуваються всі мрії. Пишіть свої коментарі, підтримуйте канал. Всього найкращого. До нових відео.